Звістка про загибель Олександра Шимона надійшла 4 грудня. В той день українські позиції під Дебальцевом, де розташована окрема 128-ма гірсько-піхотна бригада, бойовики нещадно обстріляли із градів. Від чисельних травм та осколкових поранень загинув старший лейтенант Олександр. Тіло бійця назад додому доправили у п'ятницю вночі. Та по дорозі жителі тамтешніх сіл влаштували коридор із поминальних свічок. По обидва боки стояли як дорослі, так і малі, зустрічаючи героя. А прощатися з героєм почали із самого ранку суботи. Вдома, де проживав боєць, зібрались рідні, близькі та сусіди. Після молитви тіло загиблого винесли з хати. Зі своїм сином попрощався батько. Плакали над тілом двоє його братів. Попрощалася з Олександром і його кохана. В лютому вони планували одружитися. Понад 3 сотні людей супроводжували бійця під звуки жалобних мелодій. До поминальної процесії долучалося все більше тутешніх. Вони пройшли 5 кілометрів до сусідньої Углі, де попрощатися із героєм зібралися тисячі із села та околиць. Вони утворили живий коридор та вигукували «Герої не вмирають».
Україна знає, пам'ятає своїх героїв, і оці би відео показувати їм, щоб вони знали, як ми своїх героїв хоронимо і де лежать в лапках їхні герої.
Скорботу однієї родини розділила вся громада села. Це перша смерть за 30 років із часів Афганістану, яка розчулила таку кількість людей. Прощальну панахиду відправили 16 священників на центральній площі.
Молимося о упокоєнні душі усопшого раба Божого, новопреставленого, убієнного воїна Олександра, за віру і отечество пострадавшого, но
Старший лейтенант Олександр Шимон був досвідченим військовим. У 2012 році закінчив Академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Під час війни у свої неповні 27 років був командиром взводу. Службу проходив у роті матеріального забезпечення, яку вважали чи не найбезпечнішою на фронті. Проте град б'є без розбору. Проститися із солдатом прибув і його бойовий товариш із Тернополя Тарас.
Ми разом вчились в військовій академії. Він був на рік старший. Разом були під Дебальцевим. Завжди веселий, хороший, навіть на війні не розчаровувався. Загинув 4 грудня, попав під обстріл градів під Дебальцевим.